В ефірі телегазета «АстрАПлюС». Подати оголошення до нашої газети ви зможете за адресою Т Р К «АстрА», вулиця Червоноармійська, вісім, місто Червонозаводське, Полтавської області. Деталі за телефоном три п'ятдесят два тридцять один. Наразі рубрика оголошень. Перевезу вантаж автомобілем ГАЗ п'ятдесят три, самоскид. Телефонуйте нуль шістдесят шість шістсот дев'яносто дев'ять тридцять дев'ять сорок чотири. Замовлення та встановлення металопластикових конструкцій вікна двері та вхідних металевих дверей. Телефонуйте нуль шістдесят шість нуль дев'яносто п'ятдесят два сімдесят. Запрошуємо до співпраці. Вільний графік. Оплата відповідно роботі. Телефонуйте нуль шістдесят шість нуль дев'яносто три нуль п'ять сорок з сьомої до восьмої та з двадцять першої до двадцять другої години. Наразі оголошення з рубрики «Нерухомість». Терміново продам однокімнатну квартиру в місті Червонозаводське по вулиці Польовій, три А. Телефонуйте нуль шістдесят шість шістсот чотири сімдесят вісім сорок або нуль дев'яносто сім шістсот дев'ятнадцять тридцять сім дев'яносто дев'ять. В місті Червонозаводське продається будинок з усіма зручностями. Телефонуйте нуль шістдесят шість двісті один тринадцять п'ятдесят.